Чайна заварка – це, це, здавалось би, звичайні відходи, які більшість людей без жалю викидає після кожного чаювання. Але для уважного господаря, який цінує усе, що дає природа, навіть така дрібниця може стати справжнім скарбом. Стара заварка – не сміття, а маленьке джерело життя для землі, бо вона містить усе, що потрібно ґрунту для оновлення, відновлення і підтримки природної родючості. У ній залишаються мікроелементи, органічні речовини, таніни, які покращують структуру землі і створюють сприятливі умови для корисних мікроорганізмів. Усе, що виливається з чашки після чаювання, може стати добром для городу чи клумби, якщо не лінуватись і знати, як правильно це використати. У селі завжди цінували будь-який природний залишок. Наші бабусі ніколи не поспішали викинути те, що ще може послужити. Вони знали, усе, що прийшло з землі, може йти назад до неї і буде на користь. Так само і з чаєм. Його відпрацьовані листочки – це не просто рослинна маса, це натуральне підживлення, яке працює не гірше за куплені добрива, а часто й краще, бо не шкодить природі. Земля приймає таку підгодівлю м'яко, без перевантаження, і реагує вдячно, стає пухкішою, теплішою, більш живою. А рослини відгукуються міцним листям, кращим ростом і зеленішим кольором. Для селянина, який живе з землі, важливо не лише отримати врожай, а й берегти землю, адже вона, як тіло, якщо виснажити, потім важко оживити. Відпрацьована заварка – це своєрідний вітамін для ґрунту, який не треба купувати. Достатньо просто не викидати те, що вже використано в чайнику. І саме тут проявляється справжня мудрість господаря – помічати користь у дрібницях. Коли щодня після сніданку чи вечері збирати заварку і висипати її під дерева, у квітники чи в компостну купу, через якийсь час земля помітно оживає. Це перевірено не раз, рослини стають міцнішими, бур'яни ростуть слабше, а шкідники обходять стороною. Ще одна важлива річ у використанні заварки – це турбота про довкілля. Усе, що ми викидаємо, десь осідає, гниє або спалюється. Якщо ж чайні відходи повертаються у землю, ми тим самим зменшуємо кількість сміття і допомагаємо природі переробляти своє власне. Це приклад кола життя, про яке так часто говорили старі люди. Нічого не пропадає, усе йде на користь. Так і є. Навіть дрібка заварки, потрапивши в землю, стає частинкою великого природного процесу. У ній є азот, фосфор, калій, ті самі речовини, що входять у склад будь-якого добрива, але в природній м'якій формі.
І не треба ніякої хімії. Багато господарів помітили, що після систематичного внесення заварки ґрунт стає темнішим, пухкішим, легше пропускає повітря і вологу. Це особливо важливо для важких глинистих земель, які з роками ущільнюються. Чайна заварка діє наче дрібна губка, вона втримує вологу, але водночас не дає землі закисати. До того ж, завдяки залишкам дубильних речовин вона пригнічує розвиток шкідливих бактерій і грибків, які викликають гнилі. Тож там, де господар щедро підживлює землю чаєм, рідше трапляються хворі рослини, а компост швидше дозріває. Якщо розібратись глибше, чайна заварка – це концентрат природної енергії. Рослина, з якої зроблено чай, ввібрала сонце, дощі, силу ґрунту, і все це частково залишається в листі після заварювання. Коли ми віддаємо цю речовину назад у землю, ми ніби повертаємо їй те, що вона колись дала. Це природний обмін, який не потребує жодних витрат. І саме тому в селах, де люди звикли не марнувати, завжди цінували такі прості речі. Там, де господар не лінується, а думає про завтрашній день, навіть відпрацьована заварка має свою вагу. Чай допомагає не лише ґрунту, а й самому господарю відчути зв'язок із землею. Коли людина бачить, як із невеличкої щоденної звички не викидати чай, а збирати його, виростає видима користь, це додає натхнення. Такі дрібні справи формують повагу до природи, вчать помічати її прості закони. Земля не любить марнотратства, вона вдячна тим, хто дбає про неї постійно, не чекаючи швидкої вигоди. І саме відпрацьована заварка – маленький, але наочний приклад того, як можна допомогти і собі, і довкіллю, нічого не витрачаючи. Тож, коли наступного разу після вечірнього чаювання рука потягнеться до відра для сміття, варто зупинитись і подумати: може, краще не викидати, а віддати назад землі. Бо все, що здається дрібницею, насправді має значення. Так і стара заварка – невидимий помічник, який робить ґрунт живішим, рослини міцнішими, а господаря мудрішим. І зрештою, саме з таких маленьких звичок починається справжня любов до землі. Щоб стара заварка справді стала користю, а не просто вологою купкою на грядці, потрібно знати, як правильно її використовувати. Бо навіть природна річ може бути марною або шкідливою, якщо діяти аби як.
Почнемо з найпростішого – підживлення ґрунту. Відпрацьований чай можна вносити безпосередньо у землю, просто розсипаючи під рослини. Особливо добре він діє під кущі смородини, малини, під троянди й інші квіти, що люблять органіку. Заварку краще попередньо трохи підсушити, щоб вона не запліснявіла, а тоді вже змішати з верхнім шаром землі. Вона поступово розкладається, живить мікрофлору і додає легкості ґрунту. Для кімнатних рослин достатньо раз на два тижні легенько підмішати чай у ґрунт або приготувати з нього настій. Настій із чаю – це ще один дуже ефективний спосіб. Для цього беруть жменю або дві відпрацьованої заварки, заливають літром теплої води і залишають на день-два у теплому місці. Потім цей настій проціджують і використовують для поливу. Він діє як м'яке органічне добриво, стимулює ріст коренів, покращує колір листя, зміцнює рослину, особливо вдячно реагують на таке підживлення кімнатні квіти, помідори, перець, зелень. Головне не перестаратись, бо надлишок будь-якої речовини може нашкодити. Достатньо раз на два тижні такого підживлення, і результат буде помітний. Є ще один цікавий спосіб використовувати заварку в компості. Компостна купа – це серце будь-якого господарства, і чай у ній діє як каталізатор. Завдяки дубильним речовинам і природним кислотам заварка прискорює гниття, особливо коли додається до кухонних відходів соломи чи листя. Добре, коли її чергують із сухими шарами – землею, тирсою, травою. Через кілька місяців такий компост стає особливо пухким, має темний насичений колір і приємний запах родючої землі. Деякі господарі навіть кажуть, що з чаєм компост спіє вдвічі швидше. І дійсно, мікроорганізми отримують з чайної маси енергію для роботи, і процес розкладу йде активніше. Чайна заварка може стати і захистом від шкідників. Якщо розсипати її навколо грядок, особливо там, де часто заводяться мурахи або слимаки, вони обходять ці місця стороною. Запах чаю, хоч і приємний для людини, відлякує багатьох комах і равликів. А ще заварку можна додавати у мульчу, вона допомагає утримувати вологу і не дає бур'янам швидко проростати. Особливо добре таке мульчування працює влітку під кущами огірків, кабачків чи полуниці. Земля залишається вологою, не перегрівається і водночас отримує підживлення.
Дуже важливо пам'ятати, що не вся заварка однакова. Найкраще підходить звичайний чорний або зелений чай без ароматизаторів, барвників і добавок. Якщо у заварці є хімічні домішки, синтетичні запахи чи шматочки фруктів із невідомим складом, таку масу краще не класти під рослини. Вона може закислювати землю або шкодити мікроорганізмам. Так само не рекомендується використовувати чай у поліетиленових пакетиках, бо сам матеріал не розкладається. Краще розірвати пакет і дістати вміст, лише листя піде на користь. Ще один метод – сушіння і зберігання заварки для подальшого використання. Не завжди зручно одразу висипати чай у землю, особливо взимку або коли земля мерзла. Тоді заварку можна збирати у невелику посудину, періодично висушувати, щоб не з'явився грибок. Влітку або весною цю суміш додають до ґрунту при висадці розсади, особливо під помідори чи огірки. Вона працює як розпушувач і одночасно як джерело живлення. Якщо змішати суху заварку з попелом і трохи з перегноєм, виходить чудове органічне добриво, яке можна вносити під будь-яку культуру. Для любителів квітів теж є свої секрети. Заварку часто використовують у домашніх горщиках. Вона допомагає зберегти вологу, якщо покласти її тонким шаром під верхній ґрунт, або навіть просто накрити нею поверхню. У спеку земля менше пересихає, а квітка почувається краще. Особливо вдячно реагують на це фікуси, бегонії, герань і фіалки. Дехто навіть додає заварку в суміш для розсади, коли готує її навесні. Тоді молоді рослинки ростуть міцніші, не так хворіють і легше переносять пересадку. Ще один цікавий спосіб – використовувати чай як засіб для очищення дерев і кущів. Якщо залишки міцного чаю розвести водою і обприскати листя, це допомагає боротися з попелицею та іншими дрібними шкідниками. Особливо ефективно це діє, коли додати трохи господарського мила для кращого прилипання. Таке обприскування абсолютно безпечне, не залишає хімічних слідів і не шкодить ні рослинам, ні людям. Народні господині часто так рятували свої троянди чи кімнатні квіти від дрібної мошки, і результат завжди був добрий. Не слід забувати і про те, що заварка може трохи підкислювати ґрунт, тому для культур, які люблять нейтральне середовище, краще використовувати її помірно. А ось для рододендронів, гортензій, чорниці, полуниці та хвойних це справжній подарунок. Вони ростуть на такому ґрунті краще, цвітуть рясніше, а листя набуває насиченого кольору. Земля під ними стає м'якою, а волога тримається довше навіть у спеку.
Таким чином, стара заварка має безліч застосувань. Вона може бути добривом, розпушувачем, захисником від шкідників, компонентом компосту чи просто вологоутримувачем. Усе залежить від того, наскільки уважно господар до неї ставиться. І головне, це зовсім не потребує витрат. Треба лише змінити звичку викидати, навчитися використовувати те, що під рукою. Бо кожна дрібниця, повернена землі, стає вкладом у її здоров'я і родючість. І, можливо, саме завдяки таким простим речам наші городи і сади стануть ще щедрішими, а ми ближчими до природи, яка вміє дякувати навіть за найменшу турботу. Наші предки вміли помічати користь у найменших дрібницях, і чайна заварка – не виняток. У старих селах не було звички щось викидати, особливо те, що могло послужити для господарства. Кожна господиня знала: усе, що колись було рослиною, знову може повернутися у землю і принести користь. Так і відпрацьований чай, хоч і здавався дрібницею, знаходив своє місце у побуті. Дехто висипав його під фруктові дерева, інші додавали у компост чи навіть клали у хлів, щоб прибрати запах і вологу. Старі люди казали: не сміття, поки не розумієш, для чого воно. І справді, те, що для одних відходи, для господаря – помічник. Бабуся Марфа з Черкащини, наприклад, завжди тримала під кухонним вікном мисочку, куди складала залишки чаю. Коли набиралося повне відерце, вона несла його у садок і розсипала під смородину та агрус. Казала: земля мусить пити те, що й ми пили, тоді і плоди будуть добрі. Її кущі справді родили так, що гілки гнулись до землі. У неї навіть сусіди просили гілочки для розсадження, дивувались, чому ягоди у неї більші й солодші, а бабуся тільки сміялась, бо я й землю чаю напуваю. Здавалося, жартує, а насправді мудрість у тому проста й справедлива. Дехто з господарів використовував чай не лише для підживлення, а й як засіб проти мурах. У старих хатах, особливо влітку, мурахи часто заводились на кухні або біля печі. Тоді господині розкладали вологу заварку по куточках, і комахи зникали. Тепер ми знаємо, що це завдяки дубильним речовинам, які мурахи не переносять, але тоді казали просто «чай їх виганяє». Народ завжди знаходив розумне пояснення всьому, навіть не маючи лабораторій. Досвід і спостереження були кращими за будь-які книжки.
Є й ще одна стара порада, яку тепер згадують хіба що старші люди. Коли взимку хата пахла сирістю, господині клали висушену заварку у полотняні мішечки і розвішували по кімнатах або ставили у шафи. Вона вбирала вологу і неприємний запах, а натомість залишала легкий, теплий аромат. Улітку такі мішечки клали в комору, щоб зерно не пріло і не заводились шкідники. Сьогодні це здається дивиною, але тоді це було звичне і розумне використання того, що під рукою. Сучасні господарі теж не забувають про цей простий засіб. Багато хто, особливо ті, хто вирощує розсаду на підвіконнях, додають у землю трохи заварки, щоб вона була легша і живіша. Хтось просто висипає чай у компост або у ямку при посадці картоплі, помідорів чи квітів. Є навіть ті, хто збирає заварку цілу зиму, щоб навесні розсипати її по всіх грядках. Вони кажуть: не треба добрив, чай підживить і без хімії. І це правда. Результати видно неозброєним оком. Земля стає пухкою, рослини зеленіють швидше, а бур'яни ростуть слабше. Є й цікаві сучасні експерименти. Дехто використовує відпрацьований чай у вирощуванні грибів, додає у субстрат як натуральне живлення. Інші підмішують заварку у корм для курей чи кролів, бо вона містить залишки мікроелементів і допомагає травленню. Звісно, робити це треба з мірою, але такі способи доводять. Навіть у наш час, коли повно магазинних добавок і засобів, люди все одно тягнуться до природного, бо воно діє м'якше, без шкоди і без витрат. Цікаво, що в японських і китайських селах теж є традиція використовувати чайні залишки. Там їх сушать і змішують із рисовою соломою або попелом, а потім вносять у землю як органічне добриво. Це старовинний спосіб, який зберігся донині. Тож можна сказати, що наші бабусі й діди мислили так само мудро, як і далекі народи, що теж живуть у гармонії з природою. Людина, яка живе поруч із землею, відчуває її серцем і тому знаходить найкращі рішення без підказок з книжок. Народ завжди помічав, якщо з повагою ставитись до землі, вона віддячує сторицею. Один старий господар з Полтавщини розповідав, що ще його дід сипав заварку у лунки перед садінням буряків. Казав, тоді і цукру в них більше буде. І справді, врожай був солодкий, а буряки соковиті. Може, у цьому й не лише магія, а звичайна логіка. Чай містить калій, а він потрібен для цукристих культур. Та головне не в хімії, а в самому підході.
Люди вірили, що кожна дрібниця має значення, якщо її віддати з розумом. Сьогодні, коли навколо стільки штучного, варто згадати ті прості народні методи. Вони вчили нас ощадності, уважності до природи, поваги до всього живого. Бо навіть, здавалося б, невинна звичка не викидати заварку – це не лише про користь для ґрунту, а про певну філософію життя. Селянин, який збирає чайні залишки і несе їх на грядку, чинить не з користі, а з розуміння. Усе в світі має своє коло, і все може бути добром, якщо його використати мудро. І, мабуть, саме тому в селах, де люди ще бережуть ці звички, земля родить краще, повітря чистіше, а життя спокійніше. Отже, старі й сучасні методи різняться лише за формою, але суть у них одна – не марнувати, не шкодити природі, брати від неї розумно і віддавати з вдячністю. І саме стара заварка, така звична і непримітна, нагадує нам про цю просту істину, що добро починається з дрібниць, а щедрість землі – з турботи про неї. Підсумовуючи всі спостереження і поради, можна сказати одне – стара заварка – це не дрібниця, а справжній подарунок від природи, який ми часто не помічаємо. Вона непомітна, проста, але в ній закладено велику силу. У господарстві, де кожна річ має своє місце, навіть чай, який вже віддав свій смак у чашку, може принести користь. І хто розуміє це, той уже робить крок до мудрого, ощадливого і природного життя. Адже головне не в кількості добрив, не в гучних назвах препаратів, а в тому, щоб уміти використовувати те, що поруч, те, що дає сама земля, без жодної плати. Для селянина важливо бачити наслідок своєї праці. Якщо він сьогодні не викинув чай, а підсипав його під дерево, завтра він побачить, як листя на тому дереві стане зеленішим, а земля під ним м'якшою. Це просте правило нагадує нам: великі результати починаються з маленьких кроків. Сьогодні жменя заварки, завтра добрий урожай. Бо земля запам'ятовує турботу, як і людина допам'ятає добро. Коли до неї ставитись дбайливо, вона відповідає сторицею. Родить рясно, тримає вологу, пахне свіжістю після дощу. І все це починається з таких дрібниць, як звичка не викидати корисне. Важливо й те, що чайна заварка безпечна. Вона не шкодить ані людині, ані природі. Її можна використовувати хоч у саду, хоч у хаті, не боячись отрути чи зайвої хімії. У наш час, коли навколо так багато штучного, така натуральна допомога особливо цінна. Вона нагадує, що природа має все необхідне для нашого життя.
Тільки треба навчитися помічати і використовувати це з розумом. Чай, як і трава, з якої він зроблений, повертається до землі, і коло життя замикається правильно так, як задумано споконвіку. Є кілька простих речей, яких варто дотримуватися, щоб користь від заварки була максимальною. По-перше, не використовувати чай із ароматизаторами чи добавками, бо вони часто містять штучні речовини. По-друге, не залишати заварку у вологому стані надовго, краще підсушити або одразу закласти у землю. По-третє, знати міру. Усе добре в балансі. Якщо сипати забагато, можна змінити кислотність ґрунту, особливо там, де ростуть рослини, що люблять нейтральну землю. Але загалом це безпечна і перевірена допомога, яку можна використовувати постійно, без страху нашкодити. Є ще одна важлива деталь, яку не слід забувати. Кожна добра справа починається з думки. Якщо людина починає ставитись до свого господарства з повагою, бачити у кожній рослині живу істоту, у кожній грудці землі працю природи, тоді і результат буде інший. Здається, ніби це просто не викидати заварку, але насправді це перший крок до ширшого розуміння світу. Це спосіб виховати в собі уважність, терпіння, вдячність. Бо хто здатен цінувати навіть чайний листок, той ніколи не спалить стерню на полі і не викине сміття в ліс. Такі дрібниці формують людину господарем у повному розумінні цього слова. Тож, якщо підсумувати всі поради, то головне правило просте: усе, що походить від землі, має до неї повернутися. І чай – чудовий приклад цього природного кругообігу. Заварку можна використовувати як добриво, засіб проти шкідників, компонент для компосту, навіть як побутовий абсорбент у хаті. Користь її не обмежується лише городом. Вона допомагає утримувати чистоту, прибирати запахи, давати нове життя речам. І це не мода і не винахід сучасності, а повернення до давньої селянської мудрості, яка вчила не викидати те, що ще може послужити. Якщо кожна господиня, замість того, щоб виливати